Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Яка у вас погода на сьогодні? Хмарно. Вчора був туман, сьогодні немає. Потихеньку подвір'я ще підсихає. Ось. І вам дещо хочу показати. Ось. Ось молода курочка. Зозулька звати. Ось сидить уже в гнізді. Напевно, вона несеться вже. У мене є таке відчуття, що вона несеться. Але побачимо. Якщо сидить, значить хоче нестись. Це точно. Ось, бачите, ну як, похмуро, сонце, ну така погода. Небо таке цікаве. Тут, я, здається, не так похмуро, так дуже. Ось тут уже підсохло так більш-менш. Але там іще болото. Ну, може, буде підсохне нарешті. І можна буде нормально. Планую поприбирати, звісно, на подвір'ї, бо вже через це болото я не можу. Як тут прибирати в цьому болоті, скажіть. То мені краще, звісно, воно підсохне, я думаю, скоро вже підсохне, якщо вже підсихає. Тому все добре. Ось курочка, теж молоденька, і це молоденька, і 4 молоденькі в минулому році влітку купляли, 23-му. Ось курочки. Да, курочки, що ви тут? Ось, бачите? Курочки. Сніг вже повністю розтанув. Повністю. Уже не так мокро. Ну, тут більш-менш вже сухо. Але ось тут, але там ні. Ось півник, пітюнчик. Навіть уже грибуться в цих ямах, люблять гребтись. Їм є де гребтись. Ось. Ось сірі курочки. О, білушка. Вона любить гребтися. Вона любить гребтися. І вона біла, і через те вона дуже мастить, якщо десь... Ще ж не підсохла, білушко, то ти вже забруднилась десь. От. О, вилітають собі молоді курочки. Підросли вже. Вже дивіться, які гребінчики у них. Бачите? Ось уже несучки може. Розумієте? Це дуже добре.
Ось. Да? Що таке? Що ти там уже так насторожився? А? Що? Дуже швидко час летить, уже 13 лютого. Завтра день Святого Валентина. Але і подивився, і 14 лютого завтра Ютубу буде 19 років, тому що написано там, якщо вбити в пошук YouTube в Google, там написано, що YouTube 14 лютого 2005 року. Ось. Розумієте? Уже пташки співають, уже дерева бубнявіють, набубнявіли. О, вже співають. Ну, значить, скоро. Це вже скоро весна означає. Це зовсім скоро. Добре, друзі, на цьому все. Пташки співають гарно, бачите? Чуєте? Точніше. Не знаю, де вони, ну, чути. Бачите, як весною. Не бачите, а чуєте. Добре, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей, всім па-па-па-па.